Всім доброго ранку. Ідемо з коровою на пашу. Як ви бачили, ми майже картошку скінчили. Знімати ніколи, я вже скучила. Але сьогодні знову прийде моя подруга і будемо перебирати. Так що, будь ласка.
Привіт! Сьогодні гребемося знов з подругою. Ну, так уже трошки менше, да, Надюш?
Ну, так.
Обіцяла вам щось зняти. Дивіться, яка картопля.
Хто собирав?
Вопрос, хто собирав таку мілку картоплю?
Я.
А її ж довбать треба. Всі я. Привіт. Трудимося помаленьку. Сьогодні накрапає дощик. Ну, дощик треба, сіять треба. А ми під навісом. Красота.
Ну, жужа. Бери картошку, кидай.
Дарі, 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 дарі.
Що, опять?
Ногу не відчуваю. Як ти, Надюш? Дівчата, щось ми слабоваті, мабуть. Старі стали. Типа того щось. Ой, дівчата, дивіться. Зовсім трошки. Але ми все-таки розігнулися з Надюшею. <laughs> Ми слабаки, мабуть. У боці почало колоть. Так, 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 так. Так, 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 так. Да, Надюш? І не пив би, і не їв би.
Все картошку Перебирав би.
Так нужда. Трошки перекурим. Ну, правда, ми не курим.
І не
Відпочинемо і не п'ємо. Дівчата, дощик трошки, правда.
Обіцяли гарний. Тепер ой,
Так, ніяк не закрию, але вже скоро в процесі буде. Последній штрих. <laughs> Ура! Ще часок і все, дівчата.
Ще не Последній.
Що таке? А, у Наді ще картопля не вибрана, не вся. <laughs> Трохи вибрала, трохи ні.
Ось сюди. В смислі одного сорту. Мене тут не впізнали.
Ай, Надя вже стісняється. Ну що, залишилось, мабуть, 3-4 корзинки. Скінчили. Не знаємо, скільки днів, мабуть, все-таки місяць. Ну нічого. На цьому, мабуть, все.
Ну, завтра ще не Чудо.
Ага, мабуть, все. Дякую за перегляд. Всім миру та добра. До зустрічі. Омеляна.
Пока. Последні ударні моменти. У-у-у, куди?
Кто последний? Я последний.
Надюша.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Дякую тобі.
Ой.
І не пив би, і не їв би, отакую красоту знімав би.
Ой, я все картошку А це чий той телефон?
Телефон не знаю, коти мої.
А це Іван, а чий телефон?
Да, молодець, що забрала. Красуні. Пока.
Наші мундіри. Вродила наша картопелька. Ой, смачненька.
Ням-ням-ням-ням-ням. Часничком.
І з салатиком, і з сальцем, і з м'ясцем.
Смакота.
Нарі, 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 нарі.
Давай, куди чистити.
Стоїть замочить.
Стой, стой, замочи.
Дякую, друзі, родичі.
Ага.
<laughs> Нарешті.